Доброго дня, малята! Подружимо наші пальчики лівої руки. Ось цей пальчик мій дідусь. Ось цей пальчик бабця. Ось цей пальчик мій татусь. Ось цей пальчик мама. А ось цей пальчик це я. Це вся моя сім'я. А зараз подружимо пальчики правої руки. Ось цей пальчик мій дідусь. Ось цей пальчик бабця. Ось цей пальчик мій татусь. Ось цей пальчик мама. А ось цей пальчик це я. І це вся моя сім'я. Пальчики подружили і дивимось, що в мене є. Їде жабка на машині у зеленій кажушині. Від садка до садка в неї пісенька така. Ой, машина, ой, машина, ти біжиш, наше наче мчиш, і нітрохи не димиш, бо в моторі не бензин, а сироп із апельсин. Їхала наша жабка, їхала і дивиться. Дві дороги. Одна велика, друга маленька. Одна довга, друга коротка, широка і вузька. І ще бачить багато-багато транспорту. Машини, мотоцикл. Великий, маленький і середній. А давайте вона розгубилася і не знає, куди їй тепер їхати. І що ж робити? Давайте ми допоможемо нашій жабці порахувати всі машини великі. Машини ми покладемо великі на широку дорогу і рахуємо. Один, два, три, чотири. А зараз порахуємо маленькі машини. Один, два, Три. На яку дорогу ми поклали машини маленькі? А на яку дорогу ми поклали машини, які великі? Так, на широку ми поклали великі машини. На вузьку ми поклали маленькі машини. Так, а в нас ще є мотоцикл. Мотоцикл у нас поїде по вузькій дорозі. Так, а зараз дайте відповідь. Серед нашого транспорту, який тут в мене є, який транспорт зайвий? Так, це мотоцикл, зайвий транспорт. Тому що у нас тут тільки одні машини. Так, а давайте ми складемо великі машини і порахуємо їх. Ось в мене одна машина і ще одна машина. Один. Додати. Це знак додати. Один. І в нас дорівнює дві машини. Бачите? Один додати один дорівнює два. Ось дві машинки в нас. Бачите? Так. А зараз скажіть, будь ласка, ось я складу. Так, великі машинки сюди, а маленькі сюди. Яких машинок більше? Великих чи маленьких? Давайте порахуємо, скільки великих машин. Один, два, три, чотири. Давайте порахуємо, скільки маленьких машин. Один, два, три. Великих машин в нас чотири, а маленьких три.
Значить, великих у нас більше на один, а маленьких менше на один. Ось жабка. Ти бачиш? Ти тепер можеш їхати далі. Ми з завданням впоралися. Дякую за увагу!